Ми будемо сьогодні говорити переважно про безпілотні літальні апарати. І наш співрозмовник сьогодні – це людина, у якої, не скажу, що найбільше, але це одна з найбільш експертних персон на нашому медійному ринку про Б П Л А. Це Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Але коли я називаю номер полку і командира, я не впевнений, що просування по адміністративній вертикалі або ще якісь не сталося. Тому, пане Юрію, доброго ранку. Давайте вже починати розмову. Бачу, що ви є на зв'язку. Раді вас вітати.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Доброго ранку, пане Юрію, нашим слухачам, які також уважно, напевне, стежать за ситуацією, яка відбувається і на різних відтинках фронту. Перед тим, як поговорити про безпілотні літальні апарати, все-таки про ситуацію на тому напрямку, де ви зараз перебуваєте. Куп'янськ, Дворічна, що зараз відбувається?
Сьогодні погода підводить туман, як наслідок противник, користуючись тим, що безпілотники в туман, як ви розумієте, бачать набагато гірше, перейшов до ударно-штурмових дій, секторальних, але тим не менш силами оборони на поточний момент ситуація контрольована, успіхів противник не отримав. Продовжується бій, і загалом, якщо казати про відтинок, то силам оборони вдається утримувати на ключових напрямках Куп'янськ-Лівобережний, Вузловий залишається під контролем сил оборони. Клин противнику не вдалося розширити напрямок ні Загризового, ні Колесниківки. Це той клин, який виник і розрізав угрупування сил оборони на дві частини в районі Кругляківки. Також, якщо казати про Дворічну, силам оборони вживається вичерпних заходів для того, щоб ворога стабілізувати і блокувати, не дати йому можливості розширяти плацдарм і розширити настільки, щоб його інженерні підрозділи мали можливості підготовити берега річки Оскіл для потенційного наведення переправ і як наслідок форсування вже з заведенням легкоброньованої броньованої техніки, логістичної техніки, гармат і відповідно логістичного забезпечення угрупування. Якщо противнику вдасться навести переправи, це буде величезна проблема для сил оборони. На поточний момент таких передумов немає. Щоденно полк «Ахіллес» знищує не менше декількох відділень противника і ще стільки ж отримує поранення, несумісні з подальшим проходженням служби для противника. І ті підрозділи, в інтересах яких ми працюємо, з якими працюємо плечем до плеча, мають більш ніж суттєві результати по знищенню окупанта. Але ми мусимо констатувати, що, на жаль, в противника сили засобів поки що для активних дій ще вистачає.
І погода їм не заважає?
Ну от зараз, бачите, погода допомогла. Чому допомогла? Тому що туман. Під туманом пішли вперед, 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 розумієте? Їх гонять на вбій, доходить до того, що ви розуміли, як покарання противник може зв'язати свого порушника, там, дисципліни, правил, того, хто відмовляється виконувати завдання, і викинути під український дрон. Е, також фіксується, що якщо раніше загороджувальні загони противника переважно стояли з кулеметами позаду тих, хто відмовлявся виконувати бойові завдання, сьогодні вони своїх шльопають дронами. Тобто група, яка відмовляється виконувати завдання, прилітає ворожий мавік до своєї ж групи, бере під контроль і далі летить еф пі ві дрон камікадзе, який знищує групу. Показово це все знімається і транслюється в передових загонах, зокрема російсько-окупаційних військ. Тому так чи інакше ворог вимушений, ворог вимушений е, штурмувати, оскільки розуміє, що буде знищений своїми ж. Тому лізуть вперед постійно. Але знову ж таки, сили оборони свої завдання виконують.
Пане Юрію, і от на тлі цього екзистенційного, я не знаю навіть чого, який ви змальовуєте зараз в нашому етері, а це прямий ефір Українського радіо, як ви сприймаєте міжнародний контекст? Я певен, що ви його бачите, не знаю в якому обсязі, бо у вас там роботи вистачає, але точно бачите. Перемовини в Ер-Ріяді, заяви Макрона, те, що відбувається, скажімо, з Німеччиною, як ви це сприймаєте? Як ваші побратими це сприймають і оцінюють?
Слухайте, мені особисто буде е, на все життя наука, що е, світ безцеремонний, світ жорсткий, світом керує сила, і слабких завжди будуть штиняти. Тому робимо все можливе і неможливе для того, щоб, не дивлячись на той контекст і порядок денний, який зараз є від наших європейських партнерів, країн Центральної Європи, від Сполучених Штатів Америки, від їхньої влади, якщо буде правильніше сказати, працюємо над набуттям спроможності свого. Що мається на увазі? Українська держава дуже суттєво наростила спроможності виготовлення безпілотників, як тактичного рівня, так і оперативного. Також ряд номенклатур боєприпасів також почали виготовлювати всередині нашої держави. І що дуже важливо, що ряд комплектуючих, які раніше заводились, завозилися з Китаю, зараз за рахунок програми імпортозаміщення були заміщені на ті комплектуючі, які виготовлюють українські підприємства. Тому скажу вам так, незважаючи на порядок денний, незважаючи на е, заяви, які постійно дещо видозмінюються, міняються або повністю міняють свій вектор. Ми мусимо продовжувати тримати стрій, тому що ми боремося не тільки за українську державність. Це є українська державність, це є важливий аспект безпекового фактору для наших сімей. Ми виборюємо право на життя для українського народу. І про це потрібно пам'ятати, що не хтось хоче війни в Україні, а ми виборюємо право на життя. Для тих, в кого е, пам'ять коротка, передивіться події двадцять другого року і подивіться, що зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях, щоб сумнівів не залишилось.
А якщо зараз згадати зустріч Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил, нині посла України у Великій Британії, зустрічі зі львівськими студентами, він поспілкувався і дуже просто і чітко змалював ситуацію, зокрема з тим, як Румунія реагувала на збиття шахедів, як він дорікнув їм про їхні сорок еф шістнадцять, які можна, еф шістнадцять, які можна було задіяти. І зараз ми чуємо також новини про те, що Європа знову визначається з можливістю відправки військ, але вже не в тому форматі, який обговорювався раніше. Тут ваші слова дуже доречні про те, що сила і те, що ми робимо, це найголовніше. А поза тим, ось ці сподівання, що Європа прокидається, ці покладання на Європейський Союз, який зараз залишився, по суті, таким єдиним великим партнером України, наскільки ми можемо розраховувати на те, що дійсно в цьому напрямку будуть якісь зрушення?
Ну, на конкретних прикладах поки що не буду називати країну, оскільки ця інформація я не бачу, що пролунала в офіційному полі, але ряд європейських країн після того, як, очевидно, змінився вектор Сполучених Штатів Америки, підвищили військову допомогу, допомогу фінансову на військові потреби. Це стосується як виготовлення боєприпасів, так стосується і виготовлення ряду безпілотних систем вже українського виробництва. Тому, якщо казати про програму лінії дронів, частково ми отримуємо техніку саме за рахунок фінансування наших європейських партнерів. Тому так, безперечно, Європа дуже добре пам'ятає, що таке російський чобіт у них на території, що таке російський гніт. І я думаю, що з кожним днем, зараз рахунок іде на дні, усвідомлення того, що Російська Федерація – це є абсолютне зло, яке націлення на знищення світового порядку, яка націлена на хаос і занурення в диктатуру інші країни. Вони чітко розуміють, що їх треба зупиняти в Україні. Що стосується континенту, треба розуміти природу самих європейців. Росіяни, вони не цінують власного життя. Тобто для росіяна життя як для раба нічого не значить. Об'єктивно, росіяни готові вмирати на полі бою і вмирати пачками. Якщо казати про українців, ми не готові вмирати на полі бою. Українці – це люди вільні, свободні, Українці – це люди, які високо цінують своє життя. І переважна більшість військових сил оборони йдуть на фронт саме, щоб вбити, а не загинути. Росіяни йдуть, щоб загинути. А європейці, я перепрошую, з високою повагою до кожного, хто підтримує державу Україну, але в військовому плані це рожеві поні. Я по-іншому сказати не можу. Ем, жодна європейська країна не змогла протистояти Російській Федерації вже більше ніж три роки такої інтенсивної війни. Чи здатні вони колективно утримати Російську Федерацію без України і не дати їй можливості розповзатися? За моїм переконанням, ні. І більшість європейських країн, їхніх лідерів це розуміють. Як тільки вони вв'яжуться в прямі бойові дії, це буде величезна і величезна проблема. Тому є питання щодо контингенту і можливості його заходження на територію України. Об'єктивно, Європа поки що не готова платити кров'ю своїх солдат. Дай Боже, щоб бодай підтримували фінансово на вищому рівні. Поки так.
І до виробництва безпілотників, зрештою, теми, яку ми анонсували на початку програми, Міністерство оборони кодифікувало іще один виріб, який називається «Хижий птах», безпілотний авіаційний комплекс. Про це двадцять шостого березня у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння військової техніки повідомили. Я певен, що не лише там про одне найменування йдеться, але якщо конкретно про нього з такою промовистою назвою, чи стикалися ви з новинкою, що це за виріб, власне, що за пташка?
Птах.
Скажу вам відверто і чесно, зараз я б міг тут почати розповідати, що це один з новітніх засобів. Не знаю, не тримав в руках, навіть не бачив Т Т Х. Скажу вам більше, ми якось розмовляли в ефірі, і мова йшла про булаву, пам'ятаєте? Це виробництво української компанії. Булава дуже за своїми характеристиками схожа на ворожий ланцет. Це такий баражуючий боєприпас, націлений на вибиття легкоброньованої броньованої техніки, артилерійських засобів і інших місць розташування особового складу, зокрема противника. Я казав вам тоді, це було десь місяць назад, напевно, що в мене є мрія, я хочу ту булаву потримати в руках. Добрі люди почули наші слова, можливо, почули наш ефір. І станом на сьогоднішній день цей засіб уже є в підрозділі, який ефективно наносить вогневе ураження по противнику і нищить найдорожчі засоби, зокрема протиповітряної оборони, вартість одного якого починається від дев'ятнадцяти мільйонів доларів. Тому я переконаний, що якщо був кодифікований ще додатковий птах, чи розвідувальний, чи ударний, з плином часу і розвивається війна дуже динамічно, він точно має опинитися у нас в підрозділі, і тоді я зможу прокоментувати більш ретельно. А зараз обов'язково погуглю, що це за вундервафля така з'явилась.
Так, долетить і до вашого підрозділу, і до інших. А щодо загалом виробництва безпілотних апаратів різного штибу дронів, військові або розробники, які займаються цими технічними новинками, вони загалом радяться безпосередньо з тими, хто практично їх використовує. Наскільки ця комунікація встановлена, чи просто щось винаходять, ну, на що вони опираються?
На початку просто щось виробляли, і потім з цього щось, з десятків варіантів, Сили оборони обрали той, який дійсно спроможний виконувати завдання. І перспективні зразки, які застосовувалися, продовжують застосовувати силами оборони, вони постійно зазнають певних модернізацій. Основа – це управління. Управління зв'язком, тобто дроном вліво, вправо, вверх, вниз і передача відеосигналу. Це найскладніше, що є в безпілотних системах. Відповідно, модернізуються засоби зв'язку, які дають можливість управляти цими безпілотними системами. І є певні замовлення, які ми даємо як фронт на виробників. Ну, умовно, у нас є розвідувальні крила достатньо успішні, які виконують ефективно завдання, їх виготовлюють українські компанії, вони проходять ряд модернізацій. У нас є безпілотники мультироторного типу розвідувальні. На жаль, держава Україна не виготовлює щось подібне на Mavic три чи Mavic три Thermal. Рівнозначно, як і європейські країни, рівнозначно, як і Сполучені Штати Америки. Але розробки ці тривають, і дуже сильно розраховуємо, що цей коптер з'явиться, щоб дещо злізти з голки, з голки Китаю. Далі рухаємося, це там еф пі ві-дрони, так, які також зазнали ряд модернізації, модифікації, як з точки зору надійності конструкції, так і з точки зору управління. Е, так далі рухаємося, нічні бомбери типу Баба Яга. Ну, якщо порівнювати той, який був наприкінці двадцять другого, початок двадцять третього року, можна було по кількості бортів подивитися, які впали, подивитися маршрут прольоту до ворога, то на сьогоднішній день це ефективний засіб, який є РЕБ-стійким, який виконує задачу як логістичну, так і мінування, так і нанесення вогневого ураження по противнику. Відповідно, ось ці всі засоби, їх є набагато більше, але ось ці всі засоби, які ми з вами проговорили, вони постійно модернізуються. І фронт постійно диктує виробникам, що потрібно змінити.
Угу.
Але є важливий і інший аспект. Це коли ми є замовником. Що мається на увазі? Я телефоную як командир підрозділу на ряд виробників і кажу: хлопці, я вас дуже прошу, зробіть мені, будь ласка, ось такий от денний еф пі ві-бомбер. Характеристик називати не буду. Кажу, ну мені конче потрібно, немає ні в Україні, ні в військах. А тактичне завдання на полі бою під нього є. Допоможіть мені вирішити. Проходить півтора місяці, різні виробники взялися. Зараз маємо перші тестові зразки, які вже успішно показали себе в бойових умовах, і цей засіб, він в перспективі стане масовим. Плюс додатково підрозділи між собою міняються інформацією і технологіями, які з'являються. Тому так, пряма відповідь на запитання. У нас є постійна комунікація з виробниками і інколи, скажу так, на підвищених тонах.
<laughs> Це важливий нюанс, пане Юрію. Дякую, що ділитеся такими нюансами у нас в етері. Я хочу спробувати піти вглиб. Можливо, це краще було б робити з виробниками, але раз уже у вас така інтимна комунікація на підвищених тонах відбувається, я певен, що і ви дещо знаєте на цю тему, це так, щонайменше. Я про що? Дрон – це комплектуючі, ви вже дещо назвали. Це мінімум чотири двигуна, якщо це мультикоптер, і це мінімум.
Це канал зв'язку, це мікрочіпи, щонайменше там один, два, я точно не знаю, скільки їх там стоїть, це камера, це прилад нічного бачення, тощо, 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 тощо. Можна перелічити. Все це, батареї, знову ж таки, все це має хтось виробити. Знаю, що українські двигуни почали з'являтися. Що з чіпами, що з рештою комплектухи для того, щоб ці дрони збирати, наскільки наш виробник от на цьому етапі успішний?
Рами, пропи, двигуни, окремо деякі електроплати виготовлюються, але не в повній кількості. І, напевно, це все на поточний момент, те, що масове. Тому що навіть зразки крафту, там, до прикладу, відеозв'язку, передачі, так, сигналу відеозв'язку, який виготовлений нашими інженерами, все одно він базується на закупівлі певних комплектуючих, які дають можливості зібрати цей засіб в інших країнах. Це не завжди Китай, це можуть бути країни, зокрема, Європейського Союзу, але так чи інакше, повною мірою, саме що стосується чіпів, Україні поки що замістити не вдалося. Це складний процес, але в ньому приватні виробники рухаються також достатньо активно. Європейські країни вже змогли виготовити власний свій еф пі ві-дрон, який не поступається тому, який зібраний із частково китайських комплектуючих. Тобто дрон повністю зібраний з комплектуючих, які виготовлюють європейські країни. Я переконаний, що, можливо, в поточному році вдасться зібрати і отримати перший дрон, який був би зібраний з українських комплектуючих, по більшій частині, вісімдесят відсотків українських комплектуючих, і двадцять відсотків все одно ми будемо вимушені брати в країн-партнерів.
Пане Юрію, ще ось щодо інформації, яка зараз з'явилася стосовно трьох нових майданчиків для запуску Б П Л А наших ворогів в районі Приморсько-Ахтарська. Тут суто для слухачів поясніть, наскільки технічно це потрібно, складно створити ці майданчики. Ну, умовно кажучи, в них вже є ті, де вони запускають шахеди, чи не можуть вони це робити хвилями. Чому от потрібні ще ці три додаткові, що вони включають, як вони працюють загалом?
Це ж не космодром Байконур, що вони там роблять?
Масованість. Масованість, товариство. Для противника, для досягнення результату дуже сильно важливо перевантажувати наші системи П П О. Як стаціонарні, типу Петріоти, які ще залишаються, залишаються, слава Богу, боєприпаси в них, аналоги, які виготовлюють європейські країни, так і, відповідно, перевантажувати наші вогневі групи та інші підрозділи, які виконують завдання по збиттю ворожих безпілотників. Саме тому для противника принципово важливо, ну ви ж подивіться, як вони б'ють. Вони б'ють шахеди, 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 раз на п'ятнадцять днів шахеди плюс ракети.
Тобто вони доводять українське П П О до певного виснаження, потім насипають.
Угу.
Для того, щоб більша кількість доходила до цілей, які противник для себе визначив, їм потрібно додатково нарощувати спроможності з точки зору екіпажів, які запускають безпілотники, і додаткових, відповідно, місць для того, щоб час підльоту був дещо швидший і маневреніший. Тому нічого нового немає. Дуже важливо, щоб ми мали можливості противника дістати в тих місцях, де він думає, що знаходиться в відносній безпеці. А це досягається двома шляхами: як застосуванням дальнобійних ракет наших партнерів, так і основне ресурс, на який ми опираємося, це українські безпілотники, які достатньо глибоко зараз пірнають в оперативний простір противника і наносять вогневе ураження там, де ворог не очікує. Тому подивимося, хто кого ще. Подивимося.
Ну, от приємна новина про Енгельс два, де там під сотню ракет, здається, наші ліквідували завдяки вдалому влучанню. І очевидно, що нові цілі для нас вже визначені, зокрема, щодо цих от майданчиків.
Дуже коротко щодо Deep Strike. Що у нас стратегічно важливіше, якщо можна так говорити, чи це два незалежних напрямки, довгі ракети товсті, чи все ж таки далекі безпілотники?
Це комплекс заходів. Ми щойно з вами поговорили про те, як діє противник, так? Важливо розрядити П П О, максимально відтягнути на відносно дешеві безпілотники засобів, ППОшних на себе, для того, щоб потім ракетою ковернути там, де потрібно. Точно так само і якщо ми кажемо про державу України, для нас принципово важливо продовжувати отримувати ракети від наших партнерів, дальнобійні ракети від наших партнерів. Для нас є принципово важливо продовжувати сталу динаміку виготовлення українських безпілотників дальнього радіусу дії. І комбіновані атаки – це те, що дає найвищий результат з точки зору знищення законних військових цілей противника.
І такі, таки, такого результату досягають наші сили оборони. Дякуємо вам за участь у програмі. Нагадаю, що на зв'язку з Українським радіо був командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко.